дванадцятого листопада в ЧНУ імені Петра Могили проходять змагання з настільного тенісу між закладами вищої освіти в Миколаєві. Про перебіг змагань дивіться далі у сюжеті. Із вітальними словами виступили ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко, декан факультету фізичного виховання та спорту Віталій Вербицький, завідувач кафедри теорії та методики фізичного виховання Геннадій Жигадло та головний спеціаліст Миколаївського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства молоді та спорту України Олена Мошків. Перед початком змагання привітали студентку ЧНУ імені Петра Могили, бронзову призерку Паралімпійських ігор в Парижі Ірину Шинкарьову з отриманням спортивного звання майстер спорту України міжнародного класу з настільного тенісу. У самих змаганнях взяли участь збірні команди з трьох миколаївських вишів, а головним суддею змагань була кандидат у майстри спорту України Ольга Бойченко. За результатами змагань команди посіли такі місця. Перше місце – Чорноморський національний університет імені Петра Могили, друге місце – Миколаївський національний аграрний університет, третє місце – Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова. Вітаємо нашу команду з перемогою та пишаємося досягненнями наших студентів. Анна Джежар, Анатолій Федько, Аліса Бойко, Сергій Степін, Petro Mohyla T V.